Добрий день! Вас вітає заклад дошкільної освіти номер сто дев'ять. Дорогі діти, відгадайте спочатку загадку. Гуси лебеді летіли, унести дітей хотіли. Що за дерево стояло, дітей від них приховало? Що це за дерево? Відгадали? Так, це яблуня. Ось вона, подивіться на неї. Яблуня – це дерево висотою від трьох до шести метрів. Стовбур у старих дерев товстий, шорохуватий, покритий корою з тріщинами. Коріння міцні, в землі глибоко залегають. Крона широка, розлога. Гілки опущені вниз, тому що їм важко тримати таку велику кількість яблук. Яблука відрізняються за формою, кольором, розміром і часом дозрівання і смаком. Яблука мають кислий, кисло-солодкий і солодкий смак. Стиглі яблука досягають до двохсот грамів. Існує дуже багато сортів яблук, і всі вони дуже корисні для здоров'я, тому що в них багато вітамінів. Яблука виводять з організму шкідливі речовини, захищають від хвороб. Яблука використовують в їжу в сирому вигляді або в соках, кулінарних виробах, пиріжках, запіканках тощо. В українських легендах і казках яблуко наділялося здатністю передбачати долю, рятувати від біди, бути молодильним. З яблунею, з яблуком пов'язано безліч звичаїв і традицій. В Україні семирічної дівчинці плели вінок з семи кольорів і вперше вплітали в нього квіти яблуні. Батько доторкався вінком до яблуні і говорив: «Мати яблуня, годувальниця наша, дай здоров'я і щастя дитині». Люди з повагою ставляться до яблуні та її плодів, тому що вважають їх символом вічного життя, молодості і краси. Вживайте яблука в їжу, вони захищать вас, нададуть вам здоров'я, сили. Дякую, на все добре, до побачення.